Привіт мудрим небайдужим. Цікаві новини станом на ранок одинадцятого серпня, які варто проаналізувати. Заяви генсека НАТО, які просто смішать. Подвійні стандарти в Європі і в Україні, і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Заява генсека НАТО Рютте мене особисто насмішила. Він заявив, що незалежно від прийнятих рішень, незалежно від домовленостей на перемовинах Трамп і Путін, НАТО буде продовжувати постачати зброю. Ну, ні для кого не секрет, що і в НАТО, і Євросоюзі є гарячі голови, які хочуть продовження війни, але в першу чергу хочуть продовження війни за наш рахунок, нашими тілами, тілами українців. І оця заява, вона ну, не вкладається в рамки здорового глузду. В той час, коли країни, більшість країн НАТО потерпають від браку озброєння, в той час, коли військово-промисловий комплекс США перезавантажений і не може забезпечити постачання високотехнологічних, оборонних і наступальних систем, не вистачає промислової потужності. Ну, таку робити заяву. <laughs> Останні П В О, останні системи «Петріот» повіддавали там Румунія, Німеччина, інші країни, а надходження їм буде, дай Бог, через рік, а то й пізніше. І тут робити таку заяву. Ну, звісно, що хочеться воювати, хочеться для певних зисків, звичайно, для певних, в першу чергу, особистісних зисків тих чи інших лідерів, організацій чи країн. Але це війна патова. Це війна в нікуди. Вона не може перенес-, привести Україну до якихось здобутків. Мало того, вона наражає саму Європу на небезпеку, тому що це, знаєте, як драконити палкою ведмедя і показувати. Рано чи пізно Європа сама отримує по зубам, якщо так буде далі гратися. Треба заморожувати конфлікт і знаходити порозуміння, якщо Європа хоче вижити. Тому що послаблення Європи, воно, ну, видно всім, особливо мені, я зараз знаходжуся здебільшого в Європі, там, між Америкою і Європою, але здебільшого в Європі. Я дивлюся, що тут реальна криза. Реальна криза, і ця криза, ну, поки що, як то кажуть, приховується, запудрюється, але по факту це проблема. Євросоюз тріщить по швам. Ну, взагалі він зі своїми подвійними стандартами, так само, як і дуже багато організацій, теж не має свого майбутнього. Треба переглядати свої стандарти. А то, коли, знаєте, коли розказують нам про демократію і свободу в Європі, та і не тільки, і не помічають наруги над українцями, не, не помічають знищення прав і свобод, не помічають бусифікації, ну, то про яку тоді демократичну Європу може йти мова? Європа в той час, коли повинна була зосереджуватися на економічних здобутках, на якихось прогресивних речах, які би рухали цивілізацію вперед, вона зациклилась, як мені здається, на дуже другорядних і дуже специфічних речах, там гендери, туди-сюди, різного роду свободи, які нічого не мають спільного з свободами прав, які даровані нам життям. Тому, ну, заява генсека НАТО, <laughs> м'яко кажучи, під питанням. Так само, як і заяви тих, хто хоче продовження війни з європейських лідерів. Та, це та сама Франція, Британія, вони звикли чужими руками воювати. Так само коаліція неспроможних, я їх називаю, не байдужих, а неспроможних. Вони розказують багато, але коли йде мова про реальні речі, то вони завжди хочуть воювати чужими руками за чужий рахунок. Щоб Америка платила, а вони будуть там, Британія і Франція, отримувати свій зиск. Зрозуміло, який я про них говорив в попередньому ефірі. Тому нічого доброго з цього не буде. Ну і все це, ну, на фоні, я ще раз кажу, подвійних стандартів, які, на жаль, відбуваються в Україні. От нам розказують, та, що ми боремося за свободу, і це розказує чеше Зеленський, за права, за те, що ми такі, як росіяни. По факту ми вже стали гірші, ніж росіяни. У нас Конституція на паузі, знищення права, які даровані від народження не Зеленським, не державою, яка фактично є паразитарною надбудовою в сьогоднішніх реаліях. Дарована Богом. Право вибору піти направо, наліво, піти добровольцем чи виїхати з країни. Але люди їх обмежують. І от зараз чергова заява, просто яка наповнена цинізмом. Шмигаль, новий міністр оборони, заявив, виявляється, що з першого вересня, з першого вересня Т Ц К будуть вручати повідомлення, так, оповіщення будуть робити з бодікамерами. Ви вірите в те, що буде з бодікамерами? Хто не бачив, дам в описі під відео, як відбувається оце оповіщення у Львові он нещодавно. Дам посилання на це відео, бо тут не буду розміщати, блокується. Це просто викрадення нахабне, збивають велосипедиста, як худобу пакують, ніхто навіть не питає його прізвище. Просто побачили тіло і запакувати, і відправити замість себе. Годовані бики. Вони будуть мати бодікамери? Вони так будуть оповіщувати? Про що взагалі говорить ця особа, яка була на посаді прем'єр-міністра, не казна чим займалася, ну точно не тим, що потрібно було українцям. І зараз на посаді міністра оборони таке чеше. Тобто, поки не будуть притягнені до відповідальності всі ті, хто це робив, всі ті бусифікатори, поки не буде покарано їх жорстко, щоб іншим було неповадно. Та ти про що не, не декларуй, та ти камери які не давай, вони будуть виключатися, як це робила поліція, та, яка фактично стала ще гіршими, ніж ті, що були мінти. Ота модернізована, та нова поліція, яку наче створював Захід, яку бравадно там Аваков з Порошенком нам впарювали, вона стала гірше, ніж мінти. Мінти, міліція, та, як про яку раніше ми говорили. І зараз вони разом з ТЦКунами бусифікують. Подвійні стандарти, вони усюди. Оця ілюзія, брехня, якою наповнено наше щоденне життя. Ну от сьогоднішня новина, індекс інфляції. Економісти знають, про що я говорю. Індекс інфляції на сьогоднішній день фактично від'ємний.
Індекс інфляції на сьогоднішній день, офіційний індекс інфляції від'ємний дев'яносто дев'ять і вісім. Це індекс інфляції, він характеризує в тому числі роздрібні ціни. Скажіть, будь ласка, що у нас щось стало дешевше? Дешевше стали продукти харчування? Ні. Нам впарюють оці цифри для маніпулювання на макроекономічному рівні, для того, щоб робити певні оборудки. Це та методика, яка затверджена владою, цією попередньою, і пропагується, яку нам втирають. Тут мені рідні скидують, я в шоці, ціни вже вищі європейських. Але нам розказують, що індекс інфляції, виявляється, ні, від'ємний. Показники виросли краще, ага. Більше стали виробляти, продавати товарів, більше купівельна спроможність стала, а від того впали ціни. Ну це і оця брехня, вона не перестає в Україні, вона просто зашкалює і переходить всі здорові межі. Ну і хотів би ще пояснити тим, хто багато задає запитання під моїми відео, під моїми постами, не розуміючи, чому Сполучені Штати Америки, чому Трамп діє у той чи інший спосіб, чому війна, і розказують якісь байки. Друзі, війна в Україні – це наслідок неправильної політики усіх попередніх років української влади, яка не враховувала геополітичну позицію України, не враховувала інтереси Заходу, Сходу і не змогла вибудувати правильної стратегії. Ну, зокрема, з правильних стратегій я завжди приводу приклад Азербайджану, на сьогоднішній день Казахстану і багато-багато інших країн. Ми не стали спроможними, ми віддали можливість захищатися, і це є наслідками. А на сьогоднішній момент, в сьогоднішніх реаліях, ми просто розмінна монета в глобальному протистоянню Заходу і Сходу. Є протистояння Китай-США. Вони зараз в очікуванні повномасштабного конфлікту, який прогнозується там в районі тридцять п'ятого року, до якого, до речі, Китай готується повноцінно і стверджує, що до цього періоду в нього буде ядерний арсенал не менше, ніж Сполучені Штати Америки. Збільшення військово-морського флоту, збільшення збройних сил, зростання економіки Китаю – все це лише буде провокувати в майбутньому конфлікт. І Україна віддається на поталу інтересам Росії з допомогою, ну, певного торгу Сполучених Штатів Америки. Росія повинна залишитися в, в західному ореолі, але треба щось віддати. Росія має бажання, і в неї є потреба в коріннях, в Україні та далі тому подібне. І це буде віддано. Це буде віддано, на жаль, на відкуп. Ми могли це упередити, могли упередити багато разово. І останній раз, як мінімум, у квітні-травні двадцять другого року. Але, на жаль, у владі у нас ті, ті, які не піклуються, і були завжди ті, які не піклувались про український інтерес. Вони інородці здебільшого, вони мали свої зиски. Ну, Кучма розміняв свій власний зиск, свій власне збагачення за інтереси України. До цього був Кравчук. Ющенко, ну, нічого толкового не приніс, ну, а Януковичем це зрозуміло. Порошенко і Зеленський взагалі повноцінно ведуть до знищення української державності. Тому що продовження війни Це реально знищення державності. Тому що якщо, не дай Боже, російські танки і піхота зайдуть в Київ, Львів, дойдуть там до Рівного, Луцька, до кордону польського, то вони не залишать суб'єктності. Не буде такої держави, як Україна. Вони включать всі ці захоплені території, як включили Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область в склад Росії. Ви розумієте? Вже такого не дозволять. Тому припинення війни – це збереження суб'єктності для того, щоб в майбутньому українці змогли все-таки здобути свою державу, державу українців, а не просто державу з назвою Україна, з якою харчуються не українці, на якій паразитують не українці, для яких абсолютно байдуже на збереження культурних, історичних, традиційних цінностей українців. Абсолютно, це інші люди. Вони російськомовні, або євреї, або представники інших націй. І це правда, друзі. А тому нам треба здобути мир, так, з урахуванням інтересів США, в якійсь мірі задобрити, задовольнити Росію і потім step by step, розумно, виважено, враховуючи всі інтереси, вибудовувати тактику і стратегію, яка дозволить відбутись державі українців, державі української нації, тому що вона називається Україна, а відповідно це повинна бути держава українців, етнічних українців, а не просто українців по паспорту, як мені пишуть, що Зеленський українець. Він громадянин України. І громадянин ще інших країн, у мене така інформація, немає поки що доказів, будуть, я їх висвітлю. У нас дуже багато у владі всі ті, які мають декілька паспортів. І вони не українці, вони такі українці, як і автобус, друзі. Ну, дуже багато новин, я всіх закликаю читати між рядків. Нам згодовують пропаганду і ПСО, зелене ІПСО, і нам втирають. Закінчення війни, обрання проукраїнської влади, української по своїй суті, побудованої на етнічних стовпах. І потім планомірне вибудовування взаємовідносин в суспільстві на базі прав і свобод, так, які дозволять, враховуючи інтереси Сходу і Заходу, вибудувати справжню, сильну і спроможну країну. Іншого виходу я не бачу, друзі. Гарного дня, тримайтеся всі. І до чергового ефіру, де буду ділитися своїми оцінками і аналітикою.